Дівчата в З С У як кулі зі зміщеним центром ваги, потрапляють в око, виходять через серце.
Ого! Нічого собі! Що там, що там, що там? Хто тут така гарна?
Проте зовнішність може бути оманлива, оскільки наші жінки, крім того, що здатні розносити колони рашистів, ще встигають жартувати.
У мене ноги стали похожі на маленьку гітару. Чого це? Тому що укулелі.
Українські дівчата найкращі. До того ж, вони не перестають дивувати чоловіків. Хоча й говорять, що жінки та чоловіки різні. Копати окопи вміють обидва, тільки наші військові афродіти роблять це зі своїм шармом. Краса — це страшна сила, а краса українських дівчат до того ще й вбивча. Жінки, немов граната, безпечні тільки якщо з кільцем. Однак про безпеку можна забути, якщо посадити дівчину у важку артилерію. Навіть на відстані вони здатні окупантам виносити мізки. Це в орків баба на корабле к беде. А в З С У кажуть, жінка в танку гасить орків на світанку.